Сума збитків екології Миколаївщини через війну сягнула дев'яносто мільярдів гривень, і ця цифра не остаточна. Такі дані озвучила головна спеціалістка управління екології та природних ресурсів Миколаївської ОВА Марина Романенко під час брифінгу. Докладніше про це дивіться в наступному матеріалі.
За дві тисячі двадцять третій рік екологічних збитків Миколаївській області від війни було завдано на близько дев'яносто мільярдів гривень. Про це під час брифінгу повідомила головна спеціалістка управління екології та природних ресурсів ОВА Марина Романенко.
Сума збитків, вона зазначається стану довкілля за різними компонентами. Є сім методик, які розраховуються для води, для земельних ресурсів, для природно-заповідного фонду. Остаточної цифри немає, бо це таки плаваюче. Якщо подія якась відбулася, то Державна екологічна інспекція, вона підраховує те, що вона може підрахувати за тими методиками, і якщо вона може виїхати на місцевість.
Чималу шкоду нашому довкіллю приносять вибухонебезпечні предмети та пожежі. Всі дані по збиткам передають до прокуратури, які далі йдуть до міжнародних судових органів задля відшкодування.
Надія є, і матеріали збираються, і важливо фіксувати, який стан був до, ну, фонові значення, і які завдані збитку для того, щоб порівняти і оцінити. І є ще таке питання, що ми з, якби, з такими викликами зараз стикаємося, яких не було раніше. Тому багато моментів не врегульовані в законодавстві, от яким чином порахувати ту шкоду.
Також посадовиця розповіла про закінчення розробки стратегії адаптації до змін клімату. Роботу над нею почали ще в дві тисячі двадцять першому році і лише зараз завершили. Цей документ допоможе з пошуком донорів і для запобігання економічним ризикам внаслідок змін клімату.
Що зроблено? Зроблено аналіз кліматичних показників і прогнози, як буде змінюватися клімат, і визначено дії та заходи, яким чином можна адаптуватися до змін клімату.
Також на Миколаївщині планується створення чотирьох нових заповідних об'єктів. Очікується, що завершення проєктів відбудеться до кінця року і їх винесуть на розгляд сесії обласної ради.
Це заказники Баратівка в Лук'янівській в Баштанському районі і два об'єкти в межах міста Миколаєва. Це Миколаївська обсерваторія, проєктується створити там парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва та ботанічну пам'ятку «Каркас».
Підсумовуючи, Марина Романенко підкреслила важливість збільшення кількості заповідних зон у Миколаївській області та захисту екології у регіоні. Олександр Матюшенко, Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.